Здавалося б, правові аспекти блокчейну досить прості, але чи знали ви, що більшість країн ще не мають чітких законодавчих актів у цій сфері? Як, на вашу думку, це впливає на розвиток Web3? Уявімо таку ситуацію: ви працюєте юристом у компанії, діяльність якої пов'язана з обігом криптоактивів. Які ризики для користувачів ви б у першу чергу взяли до уваги при складанні публічної оферти? От-от. Не так усе і просто. На щастя, ми запросили експертів, які розкажуть про тонкощі роботи Web3 юриста. Адже вони мають багатий практичний досвід в юридичному супроводженні Web3 проєктів і навіть участі в розробці правових норм для ринку криптоактивів. Хто такі Web3 юристи? Презентую вам двох спікерів: це Дмитро Ніколаєвський, проєктний офіс «Віртуальні активи 2030» і Артем Аф'ян з юридичної фірми «Юскутум». Вони розкажуть детально про цей кар'єрний шлях.
Я веб3 юрист, навіть адвокат. Це означає, що окрім законів мені потрібно розуміти і технології. Це в два рази складніше і в три рази цікавіше.
Друзі, вітаю! Сьогодні спробуємо розібратись, хто ж такий веб3 юрист. Фактично, це посередник. Посередник між двома світами. Між цифровим, великим децентралізованим світом Web3 та класичною економічною системою, в якій ми з вами жили до останнього часу. Відповідно, якщо Web3 бізнес починає взаємодіяти з класичною економікою, виникає потреба в Web3 юристі, бо необхідно зареєструвати бізнес, спробувати залучити інвестиції, укласти договори з інвесторами. Після цього можливо отримати ліцензію і починати надавати послуги користувачам. Відповідно, будуть питання надання цих послуг та спорів, що можуть виникати в процесі надання таких послуг. Далі це питання оподаткування як самого бізнесу, так і користувачів.
Що вам подобається в вашій роботі? Що є найважчим?
Працювати в Web3 означає робити можливими ті проекти, які наближають майбутнє, робити те, що зараз здається незвичним, надзвичайним чи навіть дивним, але те, чим люди будуть користуватися за декілька років. Або ні.
Дуже цікавим є те, що питання, чим робота Web3 юриста цікава і чим вона складна, для мене дуже сильно пов'язані між собою. Бо мені якраз робота Web3 юриста і цікава своєю складністю. Існує певна кількість особливих викликів, що постають саме перед Web3 юристом. Перший з них і головний – це необхідність мати певний технологічний бекграунд, розумітись на тому, як працює технологія, бо з цього випливатимуть бізнес-моделі, різні економічні моменти, так звана токеноміка і таке інше. Далі, необхідно розумітись на законодавстві, якого ще нема, яке ще знаходиться на стадії створення. Треба аналізувати, ресерчити приклади регулювання, що існують в всьому світі, і, можливо, навіть допомагати своїй країні створювати краще законодавство для регулювання Web3 галузі.
Цікаво. А яким є ідеальний кандидат на цю посаду? Навички та якості ідеальних веб3 юристів.
Бути ідеальним веб3 юристом означає постійно вдосконалюватись, багато читати, вміти читати нудні тексти, полюбити закони інших країн, вміти читати як мінімум тільки англійською, але не тільки нею. Це означає володіти принаймні ще однією мовою програмування, бажано Python, і дуже важливо стримувати себе і якомога довше не почати навчати інших бути веб3 юристами.
Тепер трішечки поговоримо про те, хто ж такий ідеальний Web3 юрист. Передусім, це юрист, який ще є економістом, який ще є програмістом і який до того ж непогано володіє англійською мовою. Чому? Чому? Мова спілкування в Web3 середовищі англійська. Отже, без знання англійської там робити взагалі нема чого. Йдемо далі. Юрист має бути трішечки економістом, тому що йому треба аналізувати бізнес-процеси, які відбуватимуться в Web3 середовищі, бо кожний Web3 проект – це в тому числі і певна економічна модель. Не розуміючи цієї економічної моделі, не розуміючи того, який економічний зміст в послугах, які надають постачальники послуг, юрист не може, фізично не може надавати фахові консультаційні послуги з цього приводу. Йдемо далі. Навички технічні.
– це абсолютний мінімум, і навички програмування – це бажаний максимум. Навички програмування можуть бути корисними, якщо такі фахові юристи будуть залучатись або до аудиту смарт-контрактів, або до навіть створення розробки нових смарт-контрактів, як варіантів домовленості між людьми, які реалізуються у вигляді програмного коду. Звісно ж, якщо ви не вмієте програмувати і не відчуваєте в себе можливості швидко цьому навчитись, ви так само зможете виконувати певну частину функціоналу веб3 юриста, але ж ми кажемо про ідеальну людину, яка відповідає усім можливим вимогам до цієї професії.
Типовий кар'єрний шлях.
Як великий жук починається з маленької букашки, так і крутий веб3 юрист починається з маленького джуна. Треба почати свій шлях десь в якомусь проєкті чи в юридичній компанії з помічника юриста. Це означає готувати дослідження, підготувати драфти документів, чорновики, але потім, як тільки це буде вдаватись, можна брати участь у хакатонах, доєднуватись до команд, і тоді відкриється надзвичайно цікавий шлях для того, щоб стати провідним юристом в проєкті, або юридичним фаундером, або юристом, який надає повну підтримку комплексним проєктам. До цього варто дуже багато спілкуватись, відвідувати різні заходи, звісно, що дивитися різні освітні програми.
Тепер трішечки поговоримо про можливий кар'єрний шлях для веб3 юриста. Ще на рівні Zero, тобто з самого початку, ви маєте задати собі питання, чи готові ви йти настільки складним, наскільки й цікавим шляхом здобуття відповідного фаху, займатися цим. Якщо ви бачите в собі такі можливості, маєте натхнення, то нічого вас не стримує. Переконайтесь в тому, що у вас вже є вища юридична освіта, що ви володієте англійською, і в цей момент ви вже можете шукати своє перше місце роботи. Скоріш за все, це буде юридична компанія, українська, можливо, міжнародна, в якій вже буде відділ, який буде спеціалізуватись на наданні послуг для Web3 проєктів. Там будуть вже працювати співробітники, які будуть, скоріш за все, мати вищий по відношенню до вашого фах, певний досвід роботи. Відповідно, вони зможуть з вами ним ділитися. В цій компанії ви будете зростати, отримувати досвід, отримувати нові знання і, найголовніше, здобувати нові знання, оскільки процес здобуття знань в Web3 професії нескінченний, тобто він не має ніякого завершення.
Далі, якщо ви бачите в собі відповідний потенціал, ви можете розглядати для себе можливість власної кар'єри. Ви можете не працювати вже на компанію, а, наприклад, відкрити власний бізнес або навіть власну юридичну компанію і вже від свого імені особисто надавати відповідні послуги, юридичні послуги для Web3 середовища. Це буде цікаво не кожному, але, можливо, ви станете дуже вагомою частиною Web3 середовища.
Пригадаймо певні міфи про веб3 юристів. Міф перший: веб3 право не має канонів. Розвінчування: хоча це молода галузь, у веб3 праві вже є досвід регулювання та найкращі практики. Ігнорувати їх не варто. Міф другий: послуги веб3 юристів дуже дорогі. Насправді веб3 юристи доступні не лише великим компаніям, а й стартапам та звичайним користувачам. Ця професія не про швидке збагачення. Міф третій: веб3 юристу не потрібно розуміти технології. Як не крути, оптимальний юридичний дизайн неможливий без розуміння роботи веб3 проєктів. Базові технічні знання обов'язкові. Як виглядає ваш типовий робочий день?
Мій типовий робочий день починається дуже рано, разом з юристами, які знаходяться в Сінгапурі. І перш за все я відповідаю на їх запити, іноді ми домовляємось про дзвінки. Також я розгрібаю ті емейли, які накопичились за час, доки я спав. Потім я планую свій день. Я розписую його в календарі, я ретельно дивлюсь, які є в мене зустрічі, які дзвінки, до чого треба підготуватись. Потім я читаю новини і приділяю час тому, щоб подивитись на те, які нові закони вийшли, яка вийшла нова аналітика. Таким чином я налаштовуюсь на продуктивний робочий день. Я людина ранку, тому я працюю з документами або з чимось, що потребує концентрації в першій половині дня. А далі я вже призначаю різні зустрічі, дзвінки, намагаюсь зробити їх, якщо це можливо, на другу половину дня. І мій робочий день завершується дуже пізно, тому що тоді починають працювати юристи у Сполучених Штатах Америки. Але весь цей час це цікаво, і воно залишає простір, в тому числі для перерв, коли я ще й намагаюсь позайматися спортом, щось почитати або приділити час близьким.
Що ж, настав час поговорити про мій типовий робочий день. Насправді це складно, бо днів, схожих один на одне, в мене мало, але якщо треба, то треба. Давайте намалюємо його таким чином. Зранку я просинаюсь, намагаюсь трішечки позайматися спортом, побігати, наприклад, потім поснідати, після чого я зазвичай вирушаю на заняття англійської, куди йде пішки, Десь годину займаюся англійською, повертаюсь звідти, і тут вже починається оцей мій класичний робочий день. Все це відбувається вдома. Наразі ця робота виконується в домашньому режимі. Це постійно використання інтернету для здійснення дзвонків, іноді це офлайн-зустрічі, але здебільшого це робота, пов'язана з виконанням певних завдань. Це написання текстів, це підготовка певних документів, це нескінченні коли, зуми. Частина часу приділяється на те, щоб спланувати певні завдання, проаналізувати хід їх виконання. Певна частина часу приділяється мною на наукову діяльність. Звісно ж, треба постійно бути, як то кажуть, в апдейтнутому стані, тобто постійно вивчати і аналізувати щось нове, все те, що нове з'являється, що відбувається в веб-3 середовищі. Тобто певна частина часу приділяється саме на такі ресерчі, можливо, підготовка якихось досліджень за наслідками цих ресерчів. І, звісно, це все не має жодних таких чітких визначених обмежень за часом. Робота виконується тоді, коли її треба виконувати. Це, в принципі, все.
Але ж і в ідеальних кандидатів бувають промахи, чи не так? Типові помилки новачків та професіоналів.
Найбільшою помилкою юристів, зокрема у Web3, є те, що, прочитавши один раз закон чи навіть декілька разів, юрист думає, що він вже розібрався з регулюванням. А особливо, якщо ви прочитали цей закон через перекладач, то ви ще не можете нікого консультувати. І навіть якщо один проект вам вдався, ви теж ще не можете нікого консультувати. Навіть якщо вам вдався один договір. Тільки з часом, тільки наполегливою працею, тільки з накопиченням досвіду в проектах, тільки разом зі спілкуванням з колегами ви можете накопичити той обсяг знань, який дозволить вам взяти на себе відповідальність та консультувати інших людей. Другою помилкою є широке використання штучного інтелекту. Звісно, працюючи веб3 юристом, ви будете дотичні до штучного інтелекту. Ця технологія буде здаватися зручною, знайомою. Ви будете розуміти глибше, як вона працює, але ніколи не дозволяйте штучному інтелекту робити за вас документи. Він може зробити певний драфт, він радше є літредактором, але ніколи не перекладайте на нього свою роботу.
Ну що, друзі, настав час трішечки поговорити про потенційні можливі помилки на кар'єрному шляху, професійному шляху веб3 юриста. Насправді не обов'язково веб3, будь-якого юриста. В даному випадку це не матиме принципового значення. Фактично, це не будуть якісь конкретні ситуації, приклади. Фактично, це будуть мої поради, які ґрунтуються на моєму професійному та життєвому досвіді для того, щоб ви змогли уникнути цих помилок у власному професійному житті. Перша категорія – це не довіряти собі. Постійно себе перевіряйте. Написали текст, перевірте його за собою. Написали, посилались на якісь нормативні акти, перевірте, чи до цього часу, чи це актуальна інформація, чи все залишилось так само, чи нічого не змінилось. Перевіряйте по різних джерелах, співставляйте інформацію з різних джерел. Далі, не довіряйте собі, фіксуйте власний день і власні завдання. Ведіть трекінг всього, зустрічі, завдання з таймінгом, вносіть в календар, ставте нагадування, це позбавить вас купи стресу на вашому професійному шляху. Далі йдемо. Не довіряйте іншим. Мова йде про те, що навіть дуже експертна людина про щось каже як про факт, ви маєте це додатково зі свого боку перевірити. Завжди бажано доходити до першоджерела, яке було б в тому числі нормативним, і посилатись вже на нього. Тобто перепровіряйте навіть за експертами. Далі, не довіряйте іншим, це і про цифрову гігієну, бо ви, як юрист, який працює в цифровому середовищі, будете стикатись з такими викликами дуже часто. Це і про зберігання паролей, і стійкість до різних підходів, соціального хакінгу, клацання по випадковим посиланням в листах і таке інше. Приділяйте цьому увагу. Далі. Не довіряйте іншим, не тільки юристам іншим, а взагалі нікому. Будь-яка інформація в наш час є недостовірною, і ви не можете, як професіонал, від неї відштовхуватись. Завжди знаходьте перше джерело. Йдемо далі. Ставайте на місце вашого клієнта. Це, звісно, вже на тій стадії важливо, коли ви безпосередньо спілкуєтесь з клієнтом, або це вже ваш бізнес, або ви в юридичній компанії знаходитесь в діалозі з безпосередньо представником клієнта, клієнтом. Знаходьте його реальну потребу. Спробуйте, навіть якщо він не може чітко пояснити, що саме йому цікаво, спробуйте дізнатись про це. Таким чином ви зможете дати власному клієнту більше, ніж навіть він очікує. І це зробить вас професіоналом найвищого рівня.
А якби ви могли дати собі пораду на початку кар'єри, якою б вона була? Що б ви порадили собі на початку кар'єри?
Найкраща порада для професії, яку я міг би дати собі і хотів би почути сам, це бути сміливішим, не боятися і досягати людей, спілкуватися з ними, не соромитись в жодному разі, розуміти, що те, що вам бракує знань, не означає, що люди не будуть з вами спілкуватись. Сама по собі готовність працювати і навчатись є достатньо крутим активом для того, щоб розпочати тут свій шлях. А далі потрібна наполеглива праця. Тому друга порада – це ніколи не здаватись, навіть якщо не вдається з першого разу, якщо не вдається з другого разу. І тим більше не зупинятись у своєму розвитку, якщо щось вдається.
Ну і останнє питання, що сам собі я порадив би на початку моєї кар'єри. Тут я маю бути послідовним, і якщо я взагалі вважаю, що веб3 юристи мають володіти навичками програмування, то, слідуючи логіці, що найскладніші питання треба розпочинати якомога раніше, то я порадив би собі саме з цього і почати. Для того, щоб хоча б зрозуміти, наскільки це моє не моє, чи є в мене якийсь потенціал саме в цих аспектах. Відповідно, я зміг би зрозуміти, яка в мене може бути підспеціалізація в загальному напрямку Web3. Ну і, звісно, ще до початку навіть професійної кар'єри, до планування її, я, звісно ж, порадив би собі якомога раніше розпочати і вивчати послідовно все своє життя англійську мову, бо без цього взагалі ніяк.
Дякуємо нашим експертам. А я сподіваюсь, що ви сьогодні отримали корисну інформацію і додали ще одну Web3 професію у свій гаманець.